Пиріг з яблуками. Спечем з вами яблучний пиріг. У мене три здоровенних яблуки. Зараз я їх почищу і поріжу кубиками. Яблучок накришили, і тепер чотири яйця і стакан цукру зіб'ємо міксером. Тепер сюди додаю ванільний цукор і просію стакан муки і чайну ложку розпушувача тіста. Муку з розпушувачем теж міксером, тільки на малих оборотах. Тісто готове. І тепер я, наприклад, люблю яблучки, іменно яблуки, добавлять сюди. Все зараз гарненько лопаткою перемішаю і викладемо у форму. Форму я заранше змазала масличком. Ну і ставимо в духовку. У мене з формами біда, та велика, та мала. Сюди наче і багатенько, ну, що Бог дасть, те й буде. Треба накупляти собі форму. Ось такий красавець у мене вийшов. Тепер ще горілості <laughs> трохи притрушу. Та воно не горіле, трошки присмажилося. Хай прихолоне чуть-чуть. І покажу вам, який він у розрізі. Красотінь.